Привіт! Сьогодні у нас буде огляд на ваги електронні кухонні з AliExpress. Коробка, в якій вони прийшли, виглядає ось так зі всіх сторін. Була вона чуть-чуть пом'ята, але в принципі терпимо. В самій коробці у нас знаходиться пупиришка, інструкція і ваги. Перейдемо до самої інструкції і перейдемо до самих вагів більш детально. По інструкції в нас range 5 кг 1 грам, тобто похибка 1 грам. Вміщається в саму вагу дві батарейки 3А формату. Вольтаж, з яким вона працює, 2,4 вольт, 3,5 вольт. Споживає менше 5 мА. Це дуже нормальний показник, тобто вона буде дуже-дуже довго жити на цих двох батарейках. Також тут йде інструкція по кнопках: включення, виключення, оновлення, автоматичне вимкнення через 120 секунд. І по самих вагах пройдемося і по самій інструкції більш детально. На правій стороні в нас знаходиться функція перемикання та функція очищення, тобто ми включили, виключили, поставили щось, допустимо миску якусь, і онулили вагу. І насипали там, допустимо, якусь крупу. Кнопка Unit на лівій стороні продукту – це функція перетворення одиниць. Натискаєте і перетворюєте одиниці. Лібри, унції і грами доступні. Коли електронні ваги не використовуються, вони за одну хвилину приблизно автоматично вимкнуться. Батарейки формату 3А не йшли в комплекті, тобто батарейки потрібно підготувати самому. Рекомендується не складати предмети на поверхні для зважування, коли вони не використовуються, щоб уникнути надмірного споживання заряду батареї та неможливості належного функціонування. Під час зважування намагайтесь розмістити предмет посередині, щоб підвищити точність. Це зумовлено конструкцією самої цієї платформи. Зараз буду корпус детальніше оглядати, я вам покажу. Не вдаряти зверху сильно чимось, якимсь кулаком не потрібно, бо там механізм буде пошкоджений. І не використовувати в вологих місцях і не змивати водою. Просто протерли і все, на цьому все. Її особливості – це низьке споживання електроенергії і енергозбереження, невеликий розмір і Функція калібровки. Калібровки функція, вона тут якась дуже муторна. Ми будемо використовувати в тому стані, як вона прийшла, але тут детально, в принципі, написано, що ви нажали, потримали, нажали, і там воно щось відкалібрувало. На цьому зациклюватись не будемо, бо нас цікаве. Приїхало, перевірили і до роботи з ним вже. Перейдемо до корпусу і огляду фізичних розмірів самої цієї. Приблизно виміряємо, так щоб ви розуміли. 16 см в довжину, ну, 12 з чим-то десь в ширину. Я так розумію, так би було правильніше, да? Довжина 12,5 десь, 12,6 ширина. І висота оця от від платформи, ну, 3 плюс-мінус там 3,5 см. 3,5 см по висоті. По самому корпусу, по самому пластику. Оця от штука, оця от, надіюсь, чутно. Оця штука, вона з клійонки, з якогось такого матеріалу натягнутого. Тобто, якщо сюди щось впаде гостре, якийсь гострий предмет, то воно його проб'є. І тоді вже вода буде потрапляти, тобто мінус ваги. Кнопки, вони натискаються, вони не сенсорні, вони прижимні. Вони натискаються, не сказати, що супер зусиллям, але потрібно певне зусилля прикласти. Вони не просто вминаються. З одної сторони це буде відчутний якийсь такий натиск, щелчок, а з іншої сторони потрібно буде ще добре постаратись, щоб коли руки якісь мокрі, жирні, щоб їх там бігом нажати. Особливих якби переваг і проблем в цьому немає. Це не сенсорні, це великий мінус. Але за таку ціну якби приємлемо. По самій конструкції. От там от така платформа.
Зараз. А от прекрасно видно, бачите? От вона вліво-вправо гуляє. За рахунок того, що воно йде на платформі, а не суцільна плоска поверхня і на самих чотирьох ножках ті вагові стієчки йдуть, то якщо ви будете ставити вліво-вправо бутилку, вимірювання, ну або якийсь будь-який предмет, просто будете акцентувати увагу або на одну, або на іншу сторону, то тоді вимірювання буде не таке точне, через те, що буде маса неправильно розподілятися. Корпус самий пластик, він виконаний не дуже якісно. Є от зазубрений, я зараз спробую фокус піймати. Фокус не береться. Хотів показати фокус, а фокуса не буде. Отут є такі певні зазубрини, і вони вздовж периметру, чи то вони так збирали, і чи ні. Але тут є така от прямо щіль, такий простір, така не дуже якісна збірка. От тут, якщо видно, теж до пластмаса торчить. Ну так, скажімо так, на свої 100 гривень. Якраз от на таку ціну. І перейдемо безпосередньо до вимірювання. Натискаємо 0 грам. Почнемо з двох козирів. 2 грама. Непогано, як на мене, що воно вже має таку чутливість. Беру все, щоб якби було під рукою, щоб бігом зважити. Тим більше рибаки мене зрозуміють, якщо якісь треба відгрузити поплавочок, то якщо ці ваги використати і їх можна використати, то чому їх не використати? 9 грам. Що змістимо? 9 грам. 9 грам. Що на упаковці пише? 8 грам. Похибка 1 грам допускається, в принципі. Воно не заважило на 5 грам, не заважило на 30 грам.
Пойдет. Почнемо з більш такої важкої артилерії. Карпатська джерельна. Хочу зауважити, що воно не дуже надійно стоїть. Бачите, воно хитається. Тобто щось високе або щось об'ємне не дуже буде нормально його поставити. І ставимо приблизно по центру. 2 кг 73 грама. Як бачите, фіксації останньої ваги немає. І будемо зараз зміщати вліво-вправо. Чуть змістимо вліво. 2,73. Чуть змістимо вправо. 2,72. Чуть-чуть назад. І чуть-чуть вперед. Який ми робимо висновок? Щоб точно вимірювати, нам потрібно задіювати от цю площу. Якщо ми ставимо акцент сюди, у нас відразу йдуть мінус великі-великі відсотки від ваги. Прошу. 1,5 кг, 2,73, 2,73, 2,72. Ну, 2,73 тих самих. Тобто у нас отут, от в цій площі знаходиться саме то, що нам потрібно. Вимірює, до речі, точно, скільки раз на ваги не ставлю, вага одна і та сама. Якщо вимірювати вагами якимись іншими побутовими, там Scarlett або, допустимо, якимись електронними вагами, вага буде плюс-мінус та сама. Тобто вони дійсно вимірюють точно, вони вимірюють швидко. З мінусів: несенсорне керування, пластмасова ця штука, платформа, через що воно не завжди дуже стійке, якість самої збірки, габарити. Не сказати, що вона маленька, бо є, ну, зрозуміло, вони якби йдуть дорожче, але просто ці скляні ваги, вони йдуть прям плоскі і маленькі, ви їх кудись підсунули і все. Але от якщо там десь використовувати рідко, або десь в село, або, допустимо, там якісь грузики 1 грам, ну воно якби нормально міряє. За 100 гривень чому б і ні. Тим більше батарейка тут має жити дуже довго, бо 2-3 батарейки вони мають нормальну ємність. А з споживанням цієї батарейки, цієї ваги, я думаю, вона має дуже довго прожити. По плюсах.
Дуже нормальна точність, дуже дешева ціна, там 80-110 гривень. В залежності від акції, а там ще й може бути і за 30 гривень така сама, це вже як купите, як повезе. Батарейки формату 3А можна віднести до плюсів, бо це поширені батарейки і вони великого об'єму зазвичай йдуть, вони майже скрізь є. Можна онулити, також плюс. Плюс до всього є автоматичне відключення, це must have для ваги, бо без нього ніяк. За 100 плюс-мінус гривень це доволі непогана покупка, враховуючи її ціну і її точність вимірювання. Дякую за увагу. До нових зустрічей.